Розлучення в Туреччині може відбуватися протягом 8 років. Є шанс подати на апеляцію. Ви не можете офіційно ні з ким зустрічатися. Тому дуже багато людей в Туреччині не розлучуються, а просто розходяться по різним сторонам. Всі якісь блага до ваших ніг. Аліменти не платяться. Він може швидесенько на когось переписати із родичів або продати. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу! Сьогодні хочу підняти дуже важливу тему, особливо для дівчат, хто проживає в Туреччині або заміжні за турком, чи тільки планують своє весілля з турком. Тому ці речі дуже вам необхідно знати до весілля. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, як тут проходить розлучення. Тому що в кожній країні є свої правила, свої канони, котрі потрібно знати. І якщо ви їх не будете знати, то вас в майбутньому може трошечки застати халепа. Поїхали! В Туреччині розлучення поділяється на два типи. Перший тип – це за згодою двох сторін, тобто і чоловік погоджується, і жінка погоджується. Але в будь-якому випадку ви маєте мати свого адвоката, тому що навіть якщо дві сторони погодилися і вас розлучили, у однієї із сторін, мені здається, через місяць є шанс подати на апеляцію і сказати, що хтось якось передумав, і почати розлучення спочатку. Якщо одна із сторін не погоджується на розлучення, то розлучення в Туреччині може відбуватися протягом 8 років. Тобто, розумієте, це може затягнутися на такий тривалий термін, і це я не шуткую, до речі. Зараз вже потрошечку починають змінювати всі ці закони в Туреччині, але досі, досі тривають дуже-дуже довго розлучення. І знаєте, в чому саме бридке? В тому, що поки ви розлучуєтесь, ви не можете офіційно ні з ким зустрічатися, тому що це може бути використано в суді проти вас. Розлучення тут дуже коштовна справа. На даний момент розлучення в Туреччині коштує 2100 доларів. Якщо дві сторони погоджуються і приймають всі умови, це коштує десь 75 тисяч лір. Якщо є якісь непогодження, якщо хтось чимось незадоволений, то ця сума починається вже від 100 тисяч лір. І ці гроші потрібно платити просто постійно адвокату на всьому терміні вашого розлучення, скільки він би не зайняв. Тому що вам будуть назначати повторні суди, якісь повторні експертизи, перевірки І це все кошти. Тому дуже багато людей в Туреччині не розлучуються, а просто розходяться по різним сторонам, заводять собі так звані другі сім'ї і живуть так до кінця свого життя. Перед розлученням я би радила вам зробити свою подушку, таку, знаєте, безпеки, тому що, як ви розумієте, особливо якщо у вас немає роботи, то розлучати вас можуть дуже довго, і цей період ви маєте якось жити, за щось жити. Тому, дівчата, ніколи не забувайте про те, і хлопці, до речі, теж, хто, знаєте, користується грошима батьків дівчини чи своїх батьків, не забувайте про те, що рано чи пізно приходить такий момент, коли у вас мають бути свої кошти. І бажано, щоб вони у вас були завжди, тому що ситуацій в житті різних трапляється дуже багато, і ніхто не знає, що зараз наш дуже коханий чоловік, котрий бачить на цій планеті тільки вас, що так само це буде продовжуватися у все ваше життя, і він все життя буде класти всі якісь блага до ваших ніг. На жаль, як показує життя, не завжди це так, тому потрібно трошечки ще думати головою і мати якийсь свій, хоча б мінімальний дохід. При розлученні жінка може отримувати аліменти не тільки на дитину, яка у вас є, а й на себе. Одна тільки умова, що ця жінка не має працювати і вона отримує аліменти до того періоду, як вона знайде першу роботу після розлучення чи знову одружиться. Тобто, якщо в неї є нова робота вже, або вона одружилася вдруге, то аліменти автоматом скасовуються. Але є момент, аліменти на дитину, звісно, там продовжуються до повноліття дитини. Є момент той, що коли у вас йде розлучення, тобто я вже казала декілька разів, що це може <laughs> тривати роками, на цей період вам аліменти не платяться. Тобто аліменти <laughs> вступають в силу тільки тоді, коли у вас офіційно є папірець про розлучення. Ну що, мені вдається сьогодні вас трошечки здивувати з законами Туреччини? Що вас дивує? Поділіться своєю думкою, бо я, знаєте, коли особливо чую ці історії про розлучення в Туреччині, мені здається, це взагалі якимось, знаєте, unreal історіями, і що тут дуже важко з розлученням. Що ви скажете? Діліться в коментах. Дуже важливо брати адвоката, котрий вже займався подібними кейсами, тобто розлученням. І ви ж розумієте, що кожне розлучення, воно індивідуальне. У когось воно на таких умовах проходить, у когось на зовсім інших умовах. І бажано знайти такого адвоката, щоб він вже вигравав подібні кейси до вашого. Тому що тут дуже багато адвокатів, які мають оцю корочку, да, мають диплома, але при цьому вони нуль без палочки, і вони вам можуть <laughs> просто з вас стягнути дуже великі кошти, як ви зрозуміли, за розлучення, а при цьому, при всьому ви нічого собі там не виграєте і не зможете нормально розлучитися, і це теж не буде в короткі строки. Тому по знайомим шукаємо якогось класного адвоката. Можливо, він буде трошечки дорожче коштувати. Повірте, ви це все відіб'єте, тому що якщо у вас затягнеться цей процес на роки, ви будете абсолютно цим незадоволені. Дуже важливий момент в Туреччині. Якщо ви вже зібралися оформлювати розлучення, не кажіть деталі нікому, ні сусідам, ні друзям, нікому. Тому що в Туреччині є закон, по якому всі деталі, які ви розповідаєте своїм знайомим, можуть бути використані проти вас. І це, повірте мені, це дуже така велика робота, яка проводиться в Туреччині, і вона дійсно працює. Все, в принципі, майно, яке ви надбали у шлюбі, як і у нас в Україні, ділиться 50 на 50. Але є моменти. Наприклад, ви купили квартиру і чоловік по тапу, тапу – це свідоцтво про власність, записав її на себе, просто одноосібно, кажучи про те, що все одно там, якщо буде у вас розлучення, буде все ділитися навпіл. Це правда, але якщо у вас буде дуже розлючений чоловік чи туркеня, да, якщо ви українець, то по тапу він може швидесенько, так як воно на його ім'я, він може швидесенько на когось переписати із родичів або продати. Тому що в турецькому законодавстві є оця, знаєте, дірка, котра не перепровіряє, ця нерухомість куплена в шлюбі чи поза шлюбом. І якщо в тапу у вас буде прописаний тільки чоловік, наприклад, то він, дізнавшись про розлучення і захотівши вам напакостити, може швидесенько переписати або продати і забрати собі кошти. Тому будьте обережні. Якщо у вас є якась така нерухомість і у вас в тапу записано не дві людини, він і ви, а тільки ваш чоловік чи ваша жінка, скажімо так, то перед тим, як подавати на розлучення, точніше, перед тим, як сказати чоловіку про розлучення, ви маєте накласти арешт на всю нерухомість, яка куплена у вас була за час вашого шлюбу. Тоді він не зможе нічого зробити, бо вже держава буде бачити, що ця нерухомість придбана протягом шлюбу. Отакі от дуже дивні закони, знаєте, з однієї сторони начебто дивишся 50 на 50, але шизиків дуже багато, і я такі знаю ситуації, коли реально і переписували швидесенько, і продавали. Звісно, що це все можна подати на апеляцію, але, як ви зрозуміли, якщо розлучення вже триває так довго, то скільки буде тривати апеляція цього всього?
Стоп, стоп, стоп. Хочу перервати це неймовірно цікаве відео на один дуже важливий меседж. Я дуже вам багато разів розповідала, що я була в терапії 2,5 роки, і це мені дуже допомогло. І я завжди топлю за психологів і за психотерапевтів, тому що зараз, особливо, коли у нас є дуже багато стресу, війна, багато у кого переїзд, адаптація, це все відкладається на нашому здоров'ї. Якщо ми не помічаємо якихось проблем одразу, і ці проблеми вони потім нашаровуються одна на другу, це взагалі вилазить навіть різними хворобами. Тому сьогодні хочу вам порадити платформу Mindly. Це найбільша пошукова платформа психологів. Там більше 4000 різних психологів. Кожен із них має свою відеовізитку, ви можете її продивитися і вибрати свого спеціаліста, тому що знаю по своєму досвіду, не завжди це перший спеціаліст, котрий вам попадеться. Скануйте QR-код на екрані або переходьте по лінку в описі до цього відео. Обов'язково використовуйте мій промокод «karasoy» і отримуйте 10% знижку на перший сеанс. Це дуже допоможе вашому здоров'ю, і ви собі з майбутньому скажете велике дякую.
На цій платформі ви можете обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет і одразу забронювати його навіть із сьогодні на завтра. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. У Mindly є свій мобільний додаток, у якому дуже зручно бронювати сесії з будь-якої точки світу.
Ну що, а ви продовжуйте насолоджуватися неймовірно цікавим відео. Жінка може відібрати у чоловіка майже все майно, якщо вона доведе зраду чоловіка. Якщо вона це зробить, надасть якісь відео, фото, вона може відібрати у нього навіть те, що було придбано до шлюбу, тобто до неї. Така от цікава історія. Знаєте, <laughs> мені здається інколи, що турецькі серіали, вони не просто так якісь такі пристрасні, бо вони реально взяті з якихось історій, реальних історій, реального життя. І це дійсно там, якщо щось копнути от більш глибоко, скажімо так, глибше, так, то вилазять просто такі деталі, що просто волосся стає дибки. <laughs> Звісно, що нерухомість, яку ви придбали до чоловіка, чи це рухоме майно, чи будь-яке взагалі майно, яке було придбане до шлюбу вами або до шлюбу з вами вашим чоловіком, це залишається як йому, так і вам. Єдиний ось момент того, що жінка може відібрати якесь майно чоловіка, яке він придбав до весілля, це зрада, і причому доведена зрада у суді. Не просто так, знаєте, що він мені зраджує і все, давайте мені його якісь там паї. <laughs> Ні, так не працює. Потрібно саме довести зраду.
Сам суд дуже швидко може розлучити вас, якщо були якісь види аб'юзу в сім'ї. Це не обов'язково насильство, це може бути словесний аб'юз, наприклад, якщо ви така пишечка і він вам постійно каже, що у вас якийсь лишній кілограм, вам потрібно схуднути, ви взагалі як свиня. Це вважається теж великою причиною для того, щоб розлучитися. Психологічні розлади, потім депресія, потім, наприклад, якщо у когось із вас є інтимні захворювання у одної тільки людини, тобто це показує те, що хтось зраджував, це теж є великою причиною для розлучення. Також є причиною для розлучення різного виду залежності. Тобто по цим причинам вас, скоріш за все, розлучать швидше. Тут є якби два етапи розлучення. Перший етап – це саме розлучення і опікунство над дитиною, якщо вона у вас є. І другий етап – це саме розділення майна. Воно теж є як добровільне, так і примусове. Буває таке, що коли хтось дізнався, що вже подали заявку до суду про розлучення, просто тишком-нишком, поки хтось на роботі, привозяться такі здоровенні камази, грузяться меблі, техніка, все вивозиться з квартири, таким чином забирає собі майно. І потім це теж якось в суді оскаржити неможливо. Такі історії я теж чула, <laughs> що поки жінка була на роботі, її чоловік приїхав і просто зібрав всю квартиру, а це реально зробити, тому що в нас в Туреччині є дуже багато сервісів, котрі пакують, самі <laughs> приходять і відвозять. І це робиться дуже швидко, там за 2 години вам 3 плюс 1 квартиру просто чик-чик-чик запакують і відвезуть, куди ви скажете. Тому такі ситуації теж є. Поділіться в коментарях, можливо, ви розлучалися в Туреччині, розлучалися з турком, чи, можливо, у вас є історії від ваших якихось колег, подруг, знайомих, друзів. Буде дуже цікаво почитати, бо те, що читала я, і те, що розповідали мені, ну, м'яко кажучи, це треш. <laughs> Я би назвала це треш, а вже ж, знаєте, як в тій пісні. Якщо дитині до 8 років і мама у неї нормальна, без різних захворювань, без різних шкідливих звичок, з роботою, то, як правило, дитина залишається в сім'ї з мамою. Тобто це правило діє як і в Україні, так і в Туреччині. Якщо дитині вже є на момент розлучення 8 років, то суддя може запитати, з ким ця дитина хоче залишитися, з татом чи з мамою, і дитина обирає. І звісно, що думка Буде на першому місці у суді, якщо вона буде виносити такий вирок. Але, дівчата і хлопці, є момент з іноземцями. З іноземцями тут проблема в цьому плані. Тому що, знаєте, однією з причин брати турецьке громадянство, я вирішила чисто для себе, це якщо у вас дійсно будуть діти. Тому що <laughs> зараз на даний момент, хто проживає в Туреччині або цікавиться Туреччиною, знають, що турецьке громадянство, воно не дає ніяких плюсів по факту, просто ви не будете продовжувати посвідку на проживання. Але то робиться отак от, якщо особливо ви заміжні. І причиною отримати громадянство турецьке є саме спільні діти з чоловіком вашим. Чому? Тому що при розлученні, якщо ви іноземка, дуже враховується багато фактів, таких як говорите ви турецькою чи не говорите ви турецькою, громадянка ви Туреччини чи не громадянка ви Туреччини, є у вас офіційна робота чи дохід, чи немає. І який би у вас не був адвокат, я хочу це наголосити просто кожній, тому що це дуже важлива тема. У мене подружка просто зіштовхнулася з такою ситуацією, вона не громадянка Туреччини, але вона була заміжня за турком, у них є дитина, і зараз вони судяться, і це дуже такий великий процес. І саме із-за того, що в неї нема громадянства Туреччини, в неї дуже великі проблеми з дитиною. І я хочу сказати, що якщо особливо у вас у дитини турецьке громадянство чи подвійне громадянство, як турецьке, так і українське, Туреччина цю дитину розглядає як свій найбільший скарб. Тобто Туреччина тоді не віддасть дитину мамі, якщо у мами не буде ось цих трьох пунктів. Ну, окей, якщо ви не говорите турецькою, це ще можна прибрати. Але якщо у вас не буде офіційного доходу і у вас не буде громадянства Туреччини, навряд чи вас будуть взагалі розцінювати як людину, яка може постояти за свою дитину. Розумієте? І якщо батько, звісно, що це все залежить від батька. Якщо батько буде вставляти якісь палки в колеса, а такі ситуації дуже часто трапляються у турків, тому що вони дуже запальні, і він буде казати, що в неї нема в мами турецького громадянства і немає доходів, то автоматом будуть слухати батька турка і захищати дитину турецьку. Вони не будуть дивитися на те, що в цієї дитини подвійне громадянство і тому подібне. Тому, щоб забезпечити собі права і щоб вас Туреччина розглядала як повноцінну одиницю, котра може відповідати за свою дитину. І знову ж таки, це класно, якщо зараз у нас у всіх тут класні чоловіки-турки, які просто нас люблять до нестями, але життя є життя, і ви маєте подумати про те, що якщо у вас є діти, вам потрібно турецьке громадянство, тому що у вас просто можуть відібрати дитину, якщо батько виявиться якимось покидьком і буде робити ось такі запроси і казати, що ви не в змозі її забезпечити, ту дитину.
Розумієте? Тому я хочу на це дуже наголосити, і щоб ви подумали, почитали, знайшли інформацію, бо <laughs> навіть на наших форумах українських тут в Туреччині дуже багато хто каже, що там заберуть дитину, ви будете без дитини. Насправді ці ситуації це 1, 2, 3, і це тільки по запиту батька. Тобто, якщо батько дуже розсердиться і у вас не буде громадянства турецького, вас будуть ставити на другорядне місце, а перше місце будуть давати саме громадянину Туреччини. Подумайте про це. Батько навіть може зробити таку штуку, таку пастку. Він може вас депортувати з країни, сказавши, що ви не дивитесь за дитиною, ви не водите її до школи, ще щось придумати, я не знаю, якісь причини придумати. І навіть якщо у вас дитина громадянин чи громадянка Туреччини, ви по своїй дитині не можете отримати вид на проживання. Тобто вас депортують, а дитина залишається тут, в Туреччині, з батьком, розумієте? Тобто подумайте про громадянство, якщо у вас є діти. В Туреччині можна подавати 2 рази на апеляцію з розлучення. Це дуже довго, і суди назначаються, знаєте як? Наприклад, сьогодні назначили суд, потім через півроку чи через 7 місяців. І отак от ви будете покроково, покроково проходити всі ці суди. Це дуже довгий процес, і можливо робити апеляцію ще 2 рази. А якщо ви робите апеляцію, це все обнульовується і ви починаєте з самого початку. І я знаю дуже багато дівчат, котрі просто хитрощами поїхали в іншу країну, виїхали з країни, якось вивезли дітей і розлучаються вже по факту з іншої країни, чи з Європи, чи з України. Але тут теж є моменти, які дуже важливі. Так, конвенція підтверджує те, що якщо ви одружуєтесь на території Туреччини, то цей шлюб діє і на території України, і навпаки, якщо ви вкладаєте шлюб на території України, то він дійсний і в Туреччині. Але ви маєте це засвідчити документально, тобто змінити своє прізвище, показати, що ви одружені в Україні чи в Туреччині. Таким чином ви легалізуєте свій шлюб в тій чи іншій країні. І якщо він у вас не легалізований, то навіть якщо ви виїдете з Туреччини тишком-нишком, вивезете дітей, вам спочатку потрібно в Україні легалізувати шлюб, а потім розлучатися. Кажуть, що таким чином розлучатися швидше, але все одно це не так, знаєте, як за один день хоп і вас розлучили. Ні, це теж процес, це теж декілька років, але, можливо, не 8 років. Розумієте, да?
Ще таким цікавим фактом є те, що я вам вже казала раніше, чоловік може платити вам аліменти при розлученні, якщо ви не працюєте і не заміжня. Але якщо чоловік буде не працюючий і не одружиться, ви йому не платите аліменти. Це чисто така чоловіча сторона всього цього розлучення. Якщо одна зі сторін під час розлучення зможе довести офіційно, що у вас депресія чи якийсь психологічний розлад, то вас можуть не те, щоб розлучити, а просто видати такий ордер, що ви можете жити, пожити 2 роки окремо, будучи одруженими. І на ці 2 роки вам призупиняють процес розлучення, і коли вони закінчуються, у вас знову ж таки процес починається як спочатку. Отак. Щоб вам сумно не було, отак от починається все. Тут в Туреччині є така опція, як свідки, і вони мають засвідчувати дуже багато показань. І є такий ризик, що на свідків при розлученні теж можуть подати до суду, якщо вони десь кажуть неправду. Тому бути свідком при розлученні в Туреччині теж дуже-дуже ризиковано. Ще одна із причин розлучення такою вагомою може бути, якщо хтось із половинок не виконує шлюбний борг, скажімо так, тобто немає кексу. І про це відверто питають в суді. Прямо відверто. Чи було, чи не було. Чи задоволені ви, чи не задоволені. Звісно, що простіше зробити так: одружитися, наприклад, в Україні, потім приїхати до Туреччини, все це легалізувати, і коли, не дай Бог, у вас буде розлучення з вашим чоловіком чи дружиною, то вас будуть розлучати по законам України, а не Туреччини. Тому це якби такий вам, знаєте, гачочок, лайфхак, як це можна використати. Але, звісно, що обставини такі, що не завжди ми можемо одружитися в Україні, одружимося в Туреччині. Тому я вас дуже прошу звернути увагу на всі ці пункти, бо вони зібрані з реального життя. Я теж робила, знаєте, опитування серед своїх знайомих, і всі це підтвердили. Тому думайте в першу чергу про себе. Не дивіться на життя тільки через рожеві окуляри. Сьогодні вони можуть бути рожевими, завтра вони можуть бути дуже чорними. Тому бережіть себе, думайте про своє майбутнє. А у мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики!